Всім привіт! Ви слухаєте перший епізод подкасту «THEORISM». Це подкаст, де ми обговорюємо три найцікавіші теорії в різних сферах бізнесу, соціуму та життя. І сьогоднішній епізод присвячений подкастам як новій формі медіа. Сьогодні ми розглянемо три основні теорії, які допоможуть зрозуміти феномен популярності подкастів. Чому подкасти стали порятунком в світі інформаційного перенавантаження, як вони зробили медіа доступними для кожного і чому подкасти стають глобальним голосом сучасності. Зізнаюсь, створення цього подкасту було для мене викликом, але також і можливістю поділитися думками, які мене надихають. Я сподіваюся, що ви знайдете тут щось цікаве саме для себе. Чесно кажучи, я довго вагався, чи варто починати подкаст, але одного дня, слухаючи інтерв'ю улюбленого блогера, я зрозумів, що якщо у тебе є думка, яку варто почути, її треба висловити. Тож, поїхали. Перша теорія – це епоха інформаційного перенавантаження. Уявіть, що ми щодня отримуємо понад сімдесят чотири гігабайти інформації. На секунду, пам'ять айфона мінімальна сто двадцять вісім гігабайт. Уявіть, як навантажений наш мозок. Це приблизно шістнадцять годин перегляду відео. Наш мозок не створений для такої кількості даних. І тож люди, да, почали шукати новий формат, який дозволяє споживати контент без перенавантаження. Саме подкасти стали цією самою паузою. Вони дозволяють сприймати інформацію без візуального шуму. У світі, де люди відчувають постійний дефіцит часу, подкасти надають можливість слухати корисний контент під час прогулянки, тренування чи навіть готування їжі. Найчастіше я, наприклад, прослуховую подкасти під час прибирання або коли кудись їду, у відрядження, відпустку тощо. За даними Edison Research, у дві тисячі двадцять четвертому році шістдесят відсотків дорослих у США хоча б раз слухали подкаст. Більшість слухачів підкреслюють, що аудіоконтент допомагає їм знизити рівень стресу. Дослідження показують, що формат аудіо дозволяє краще запам'ятовувати інформацію. Це пов'язано з тим, що слухання активізує когнітивні процеси, пов'язані з уявою. А згадайте, коли ви востаннє слухали цікаву розмову в подкасті, або, можливо, вмикали відео на Ютубі з інтерв'ю, не переглядали його, а просто слухали. Це не лише розвага, да? Це спосіб навчатися, поки ви живете своїм звичним життям. Наприклад, подкаст The Daily допомагає мільйонам людей бути в курсі новин, але при цьому не витрачаючи години на читання статей. І це дуже зручно.
Отже, у світі інформаційного хаосу подкасти стали тією ниткою, яка допомагає впорядкувати знання. Але чому вони такі доступні для створення? І це переводить нас до нашої другої теорії, яку ми сьогодні розглянемо. Теорія демократизація медіа. Колись створення контенту було справою великих медіакомпаній. І навіть зараз створення контенту в Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, воно має дуже шалену конкуренцію. Більшість блогерів показують успішний успіх, як у них все круто, як вони заробляють мільйони. І коли звичайна людина приходить до того, що вона хоче створювати якийсь контент, і у неї не виходить так, як це робить професійний блогер, який витратив на це більшу частину свого життя, ми впадаємо в депресію. Але все змінилося. Подкасти стали тим форматом, який відкрив двері для кожного. Сьогодні для того, щоб записати подкаст, вам потрібен лише мікрофон і платформа для публікацій. Як це робимо ми? Зараз ми сидимо в окремій кімнаті, ми маємо мікрофон, перед собою ноутбук і записуємо для вас цей подкаст. Раніше медіаіндустрія вимагала значних ресурсів і фінансових, і, можна сказати, психологічних, тому що налаштувати себе на створення якогось подкасту, де тебе почують багато людей, твою думку, твої слова, було дуже стресово для якоїсь звичайної людини. Але тепер кожен має шанс стати голосом своєї аудиторії. І обов'язково ця аудиторія буде у вас, якщо розділяє вашу думку. Або якщо не розділяє, вони перетворяться на ваших хейтерів, які будуть слідкувати за кожним вашим випуском, ну і відповідно також лишати коментарі і сперечатися з вами. І це також дуже круто. Наприклад, на платформі Spotify доступно понад п'ять мільйонів подкастів. п'ять мільйонів. І щодня додаються нові. Скоро там з'явиться і наш. У дві тисячі двадцять третьому році понад сімнадцять відсотків нових подкастів були створені людьми, які ніколи раніше не мали досвіду у створенні контенту. І це дуже круто. Це показує те, що звичайні люди готові а, висловлювати свою думку, вони готові створювати контент. І ми ще почуємо дуже багато різних думок, ми почуємо ще дуже багато різних голосів. Подкастинг дає змогу створювати контент на будь-які теми, від науки до гумору. Це найдемократичніший формат медіа зараз. Джо Роган, один із найпопулярніших подкастерів, починав з простого обладнання, а зараз його шоу має мільйони слухачів і приносить багатомільйонні контракти. Точно так можете зробити і ви.
А, а подкаст «Serial», подкаст про справу вбивства, став першим великим успіхом незалежного виробника контенту, довівши, що подкасти можуть конкурувати з традиційним медіа. Демократизація медіа – це тільки одна сторона успіху подкастів. Але що їх зробило справді глобальним явищем? Давайте розглянемо третю теорію. Теорія номер три – глобалізація голосу. Подкасти не мають меж. Вони дають можливість людям з усього світу обмінюватися ідеями, історіями, досвідом, якимись е, культурними навичками, культурними традиціями, чим завгодно. Все, що тільки є у вашій уяві. Навіть наш подкаст про теорії, він взятий з голови. Це теорії, які ми готові е, обговорювати, які ми хочемо обговорювати і висловлювати нашу думку. Слухачі цінують подкасти за їхню автентичність. Це не відшліф... не відшліфований контент із телевізора, який проходить а, тисячу а, різних да, етапів а, цензури, а, а щирі розмови, які резонують із нашими цінностями. Для кожного подкаст може означати щось своє. Кожен може почути ту чи іншу думку, яка йому буде симпатична, ну і підтримувати, звичайно, її, підтримувати людину, яка її висловила, або, можливо, саму думку про те, да, про що обговорювали. Понад вісімдесят відсотків слухачів зазначають, що їм подобається, коли подкасти дозволяють почути інші точки зору. Тобто, в самому подкасті, коли а, люди висловлюють на якусь одну тему, а, дві різні точки зору, обговорюють її, приводять факти, а, інколи навіть сперечаються, людям це подобається. Люди розуміють, що цей формат, ця думка також існує, і вона не тільки в їх голові, вона і в голові інших людей, і вони можуть її підтримати. Подкасти стали важливим інструментом для представлення а, маргіналізованих голосів і культур. Наприклад, подкаст TED Radio Hour збирає ідеї з усього світу, об'єднуючи слухачів навколо важливих тем. А успіх How I Built This демонструє, як прості історії підприємців можуть надихати глобальну аудиторію. Подкасти зараз не просто розважають, вони об'єднують людей, створюючи простір для діалогу. Дуже часто, коли запрошеними гостями на подкаст стають не тільки якісь експерти з впливових компаній, а іноді це і звичайні люди, які також можуть висловити свою думку, розказати свої враження, розказати те, про що вони хочуть сказати.
Когось, можливо, прослуховування подкасту колись надихне на створення свого, як це зробили для мене. Тож, сьогодні ми з вами розглянули три теорії популярності подкастів. Їхню зручність у світі інформаційного перенавантаження, доступність для всіх і роль у глобалізації голосів. А що думаєте ви? Чому подкасти стали такими популярними? Поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях під нашим підкастом на платформі Spotify або Apple Podcast, або на нашій сторінці Instagram THEORISM Podcast. Обов'язково підписуйтесь, ставте сповіщення і не пропустіть. А я дякую, що ви слухаєте Теоризм, і зустрінемось в наступному епізоді.